Ми в Самбірському районі, недалеко від вежі пам'яті. Це найвища дерев'яна вежа в Європі вважається. А, традиційно, як ми ходимо до веж, бачите, туман. Не дуже добре її видно. Але підійдемо вище, буде, ближче буде видно все. А хмари. Ну, вид вежі вражає. Хто би що не казав, вид вежі вражає. Інша справа, що знову туман і мало ми що побачимо з ним. Треба буде ще раз приїхати в гарну погоду. Традиційно вдячні пану Дмитрові з родиною, який відвіз нас на цю вежу. Про саму вежу більше буде в описі до відео, кому цікаво про вежу дізнатися інформацію. А так поки що дивіться, насолоджуйтеся видом. Поруч є альтанки. До вежі можна їхати з Трускавця, можна їхати зі Львова, можна з Самбора їхати, з Дрогобича, та будь-звідки можна їхати. Та, ми йдемо пішки від села Недільна. Бачите, від Недільної три кілометри пішки сюди. Поруч Топільниця, Сприня сім кілометрів. А що можна поруч побачити? Маршрут ознакований. Номер п'ять тисяч шістнадцять.
Ну, а тут теж інформація є про вежу. Кому цікаво, можна прочитати. А вежа вражає насправді. Вежа вражає. Бачите, є альтанка, де можна сховатися від дощу. Навіть є можливість переночувати. Там навіть є можливість переночувати. Так? Бачите, ночівля на чотирьох людей. Туристичний притулок. Ну що, ми підемо на вежу, але самі розумієте, вигляду з вежі не буде дуже за рахунок туману. Але це місце, яке варто відвідати. На гору.
Подожди, давайте ви підніметься, потім я. Я да. Ти не йдеш за мною, поняв? Спочатку я. Папа, мам, це не папа. Мам, він це є.
Мама, що це за малюк? Це не малюк, це просто
Справа.
От ми на вежі. Тут вітер вже сильний, я не раджу сюди йти. Тут так вже інакше. А на горі дзвін пам'яті. Але, на жаль, навколо нічого ми не побачимо, бо туман. Хмари. А, до дзвона можна піднятися. А до дзвона ми вже не підемо.
Там нема де стати даже, чи є де стати?
Ну там вище.
Так там нічого не видно, Слава, там все одно все сіро.
Ну я там де я. Я Маша, стань, стой, будь ласка.